В етері "Ранок вдома" ми з вами сьогодні до десятої нуль нуль. Попереду ще багато важливих та цікавих сюжетів.
Після Другої світової війни Варшава була зруйнована на понад п'ятдесят відсотків. Старе місто було повністю знищеним. Коли ухвалили рішення про відновлення Варшави, не вистачало навіть будівельних матеріалів. Тому частково використовували уламки розбитих будівель. Місто відбудували за чотири роки.
Ми також відновимо всю нашу країну, хоча на цей момент руйнування колосальні. Росія зруйнувала або пошкодила в Україні понад двісті п'ятдесят тисяч будівель, більше чотирьох тисяч шкіл, понад тисячу лікарень.
Вже зараз українські архітектори об'єднуються і розробляють плани відбудови. Адже коли війна закінчиться нашою перемогою, ми маємо розпочати грандіозне будівництво.
Повномасштабна війна в Україні триває вже третій рік, і весь цей час російська армія для ударів по мирних містах та селах використовує майже всі можливі види озброєння. Щодня по території України запускають десятки крилатих та балістичних ракет, бойових дронів, скидають з літаків фаби і каби, а поруч з лінією фронту не змовкає ствольна артилерія. Єдина мета окупаційної армії – знищити. Знищити людей, мову, ідентичність. Знищити все українське. Тому від постійних обстрілів страждають не лише люди, а й багата різноманітна культурна спадщина України. За час повномасштабної війни ворог наніс удари по більш ніж тисячі культурних об'єктів. Відбудувати їх сьогодні здатні лише деякі українські фахівці-реставратори.
Коли потрібно відновлювати ці об'єкти, немає фахівців. Дуже мало фахівців в цьому напрямку. Нам потрібно готуватися сьогодні до тих речей, які будуть після нашої перемоги. Ми повинні бути до того готові, щоб не сталося так, що ми, перемога вже є, а ми не знаємо, як нам що робити. Ми будемо тоді думати, де нам шукати фахівців і запрошувати європейців. А треба давати роботу нашим людям, давати нашим студентам, мотивувати їх, щоб українці відновлювали і працювали в Україні, відновлювали нашу спадщину.
Щоб виховати та навчити нове покоління сучасних реставраторів, Всеукраїнська асоціація охорони культурної спадщини в партнерстві з Міністерством культури та інформаційної політики України ініціювали нову національну програму підготовки фахівців, які вже в найближчі роки зможуть взяти участь у відбудові культурної спадщини країни.
Це популяризація цього напрямку, це є навчання за кордоном, в принципі, є домовленості і є вже куди відправляти там поляки, хорвати, були проведені зустрічі, вони готові. Також ми хочемо провести Перемовини з Міністерством освіти про відновлення кафедри в вищих учбових закладах по всій Україні, щоб виховували якраз студентів, реставраторів, проєктантів-реставраторів, фахівців, пам'яткознавців і так далі. Тому що нам буде необхідна дуже велика кількість фахівців, які будуть працювати в цьому напрямку.
На презентацію нової національної програми організатори запросили студентів, майбутніх реставраторів, які вже сьогодні для своїх курсових і дипломних робіт обирають теми зруйнованих під час війни архітектурних пам'яток. У подальшому деякі з цих робіт стануть основою для відбудови культурної спадщини. Усі запрошені студенти отримали пам'ятні відзнаки та грошові стипендії для продовження навчання.
Готую е, дипломну роботу на тему музеєфікації поруйнованих е, війною архітектурних об'єктів. Е, і я вважаю, що це досить важливо. Моя дипломна робота е, присвячується е, будинку Тарнавського вже в Чернігові. Це і ближче, і простіше знайти інформацію щодо цієї будівлі. Тож це те, чим я зараз займаюся. Я отримав неймовірний досвід взагалі перебування в такому суспільстві. Дуже страшно, дуже цікаво і ще проходить усвідомлення гордості за цей захід і того, що я беру в ньому участь.
У презентації взяли участь імениті українські архітектори та реставратори. Вони отримали пам'ятні статуетки і розповіли майбутнім колегам про свої реалізовані проєкти.